І що там перше ледь момент для удар навіть від команди Вікторія і повз ворота. Копітіков Владислав, тринадцятий номер Макаренко Іван, четвертий номер Михальчук Сергій, другий номер Новик Дмитро, сьомий номер Семенов Микита, дев'ятий номер Сокол Єгор, тридцять сьомий номер Хулініч, Хілініч, вибачаюсь, Хілініч Владислав і перший номер Шеріхов Олександр. Тим часом Вікторія заб... Копітіков Владислав, тринадцятий номер Макаренко Іван, четвертий номер Михальчук Сергій, другий номер Новик Дмитро, сьомий номер Семенов Микита, дев'ятий номер Сокол Єгор, тридцять сьомий номер Хулініч, Хілініч. Але перехоплення в Азімова закидає вперед, гарно вперед на Новікова. Новіков швидко обходить, вперед удар, і голкіпер дістає. Чудова гра. Знову Вікторія в атаці, в нас гарний простріл і Громов у грі забирається. Знов перехоплення. Копитіков. І одинадцятий метр. Семенов Микита виконує одинадцятиметровий, спокійно розбігається, удар. І угадав Громов, але засильно, і рахунок збільшиться у нас в матчі до двох. Семенов Микита виконує одинадцятиметровий. Сьомий номер Семенов, потрібно було на Азімова, Азімова віддавати на лівий фланг. Той, той сигналізував йому, що треба. І жовта картка відразу для гравця Катрана. За...
Гарний перевід. Новіков намагався відразу скинути на Карпенка і там Азімов виконує кутовий. І не вдається зараз Соколу влучно вдарити. Удар, який прекрасний, чудовий удар від Копитікова. І гарна, знову гарна реакція. Там Квітка підбирає цей м'яч, зміщується в центр, удар по воротах. І знову прекрасно грає голкіпер Катрана. Громова у нас. Яка помилка, і Новіков виходить в атаку, скидає на Азімова і знову Громов рятує свою команду. Чудово, чудово вообще грає сьогодні Громов. Катрану потрібно забивати відразу два голи, щоб вирівняти гру. Це дуже важко так розпочинати. Гарний простріл на Новіков. Новіков відразу пробивав, гарно убрав голкіпера. І другий гол забиває Новіков. Катрану потрібно забивати відразу два голи, щоб вирівняти гру. Це дуже важко так розпочинати. Гарний простріл на Новіков. Не вдається Бобренко зацепитися цей м'яч. Призводить до втрати. Копітьков гарно закидає на Азімова. Азімов що робить? Пробиває. І знову чудово. Бабіча. Бабіч повертає м'яч Соколу. Намагається розхитати якось гравців Катрана. Гарно закидає Карпенко собі на хід. Прохід вперед, заходить в карний майданчик, скидає Копітьков. Копітьков що? Пробиває в дальній кут і рахунок збільшується і далі в нас. Показує Громов. Бабіча. Бабіч повертає м'яч Соколу. Намагається розхитати якось гравців Катрана. Гарно закидає Карпенко собі на хід. Прохід вперед, заходить в карний майданчик, скидає Копітьков. На перехваті вдало зіграв Сокол. Семенов закидає на Азімова. Азімов наздоганяє цей м'яч. Віддає зразу на Копітькова, пробиває Копітьков і знову рятує свою команду. Але Карпенко на добиванні збільшує рахунок. Громов на перехваті вдало зіграв Сокол. Семенов закидає на Азімова. Азімов наздоганяє цей м'яч. Віддає зразу на Копітькова.
Аня від Рябчуна на Волошина. Волошину вдається наздогнати цей м'яч. <clears throat> Навішує на дальню стійку, що там не вдається Бобренку і Римбу. Бобренко ледь не забив там на останньому рубежі. Атлашов отримує м'яч, скидає на Римбу. Римбу під удар собі. Не влучає Римбу у ворот. Невдало, і що там Волошин підставлявся Римбу. З якої близької відстані Римбу пробиває дуже далеко від воріт. Цей м'яч Джугану, оскільки був в офсайді для Квітки. Джуган отримує цей м'яч, скидає на гарний простріл. Був і на добиванні, чудово Копитіков зіграв. Знову цей м'яч Джугану, оскільки був в офсайді для Квітки. Джуган отримує цей м'яч, скидає на у гравців Катрана. Але пресинг проводить свої плоди, і Квітка пробивав, і там заважав йому гравець Катрана, і, і це є у гравців Катрана. Але пресинг проводить свої плоди, і Заболотній гарно підіграє, віддає на Римбу, Римбу все наздоганяє, що невдало грає Римбу, потрібно було зміщуватися далі, відрізає. Сокол гарно закидає вперед на Джугана і засильно там Громов вийшов вперед, підстраховуючи своїх голків. Квітка скидає на гру Джугана, Джуган зміщує карний майданчик, підбирає під себе гравців одного, другого, удар по воротах і забиває Джуган в дальній кут. Чудова індивідуальна гра Іллі призводить до збільшення в рахунку. Сокол гарно закидає вперед на Джугана і засильно там Громов вийшов вперед, підстраховуючи своїх голків. Квітка скидає на гру Джугана, Джуган зміщує карний майданчик, підбирає під себе гравців одного.
Обстановку Бабіч. Вперед на Джугана. Закидання від Бабіча. На Гаркавенка засильно там. Встигає наздогнати цей м'яч. Перед ним Марченко. Азімов віддає на Копитікова, повертається м'яч. Копитіков в центр на Хілініча. Хілініч намагався перевести на Михальчука і невдало. Грубо грає зараз Заболотній. Жовту картку отримує Заболотній. Зараз менше п'ятнадцяти хвилин залишилось у нас до завершення матчу. Катран в атаці у нас. І не вдається Волошину попасти по воротах з близької відстані. Сим... Римбу не вдається пробити з, з двох попиток, та ще й положення поза грою знаходився. Так динамічно зіграв зараз Карпенко. І лише за... Що, гарний простріл на Волошина. Волошину не вдається першому на м'ячі. Забракло швидкості попереду. Гарно прокидає собі вперед, заходить в карний майданчик, робить простріл, і удар навіть був. І знову чудова гра Громова. Вибивають зараз гравці Катрана м'яч зі своєї, зі свого карного майданчика. І знову був удар.
За, за мой момент?
Ні-ні-ні. За це, що де, е, Заболотний йшов в ногу. Ну, видно, що так.
Вот тут только что?
Ні, тоді от коли коли малому цьому допомогу давали.
В центре только что.
Так, так, так.
Это, блядь, железный фол.
Та що жовто, бо він проти Да, дивись.
Сзади. За, за мой момент?
Ні-ні-ні. За це, що де, е, Заболотний йшов в ногу. Ну, відразу. Скидання, удар в кут воріт і Громов. Цей центр на Азімов. Азімов намагався розвернутися, корпус під удар. Гарно Копитіков собі підбирає під удар, удар з лівої ноги попадає в стійку. Який чудовий удар від Копитікова лівої ноги. Каренка. Іван залишає для Копитікова. Копитіков Скидає на Семенова, Семенов гарно проходить, Вороб'я скидає на Азімова, яке забігання від Азімова, гарний пас, і що це? З рахунок десять нуль у нас на користь СК Київ Вікторія, так і є. І завершення матчу. Каренка, Іван залишає для Копитькова. Копитьков скидає на Семенова, Семенов гарно проходить, Вороб'я скидає на Азімова, яке забігання.